Друзі каналу, гості, підписники, всім привіт! Сьогодні у нас сьоме вересня. Ух ти, забалакав прям як Баскевич. <laughs> Але нічого. Е- давно не було на каналі наше відео. Працюємо, звозимо зараз бджіл. Е- і хочу трошки е- сьогодні показати вам і розказати, в якому стані бджоли, що з кліщем у нас на пасіці, як ми відпрацювали на пізньому соняшнику і таке інше. Але спочатку хочу звернутися, зараз перемкну камеру, до підписників. І знову прийшли нам речі. Артем з Англії присилає нам отакі ось речі. Друзяки, кому, якщо потрібно, це ось така розгрузочка. Одівається на плечі і пішов. Їх три штуки розгрузки, отаких один в один. Потім у нас чотири каски М шість. Я недавно десь фотографував шильдик, але не пам'ятаю, ну, в минулому відео, якщо комусь цікаво, зайдіть, подивіться, передостаннє відео, яке було. Е, ага. Ось тут є. Дивіться. От така ось касочка. Тому кому потрібно, пишемо на наш, пишемо коментар або на наш нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять, і ми вам обов'язково відправимо. Так, у нас чотири каски, ось на неї чохол і три отаких ось розгрузки. Потім тут, ну це я положу в комплекті вологі серветки, там ще чай є, навіть шоколадки. І отакий ось бальзам для губ, також хлопцям потрібен. Так, ще що хочу сказати. Друзяки, фонду двадцять чотири нуль два, якому ми допомагаємо з медом і в минулому році, і в цьому потрібен мед. Цей мед я взяв, щоб відвести їм, їм сьогодні або завтра. Сьогодні планую в місто по справам дуже з'їздити, відправити каски, деякі з минулих. І, ну, в общем, порішати справи. Тому, якщо у когось є медок, а я думаю, що кожен пасічник, який дивиться це відео, не обідніє на відерце, навіть п'ятилітрове, воно допоможе. Можете в флягу зафасувати, новою поштою відправляти. Е, якщо потрібно сплатити Т Т Н, ну, посилку, пишіть мені на нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. Я сплатю Т Т Н-ку, тому що фонд починає робити чаї. Нагадаю, вони роблять багато чого для наших хлопців. І піци, і каші, і різні вітамінні добавки. А зараз по холодам роблять готовий чай. Мішають імбір, лимон і мед по баночках. Таких готових, що ти вливаєш баночку, залив кипятком, все, готовий чай. Тому так. Третє швиденьке оголошення. Також Наталя з кольорових мрій, яка робить окопні свічки, також потребує воску або парафін. Прикріплю в першому коментарі адресу, куди відправляти мед хлопцям з фонду двадцять чотири нуль два. І адресу нової пошти Наталії з кольорових мрій, для того, щоб ви могли відправити віск. Якщо віску немає, то пожертвуйте, вона робить збір на банку. Тому так. Е, наче все сказав, бігаємо швиденько, пішли на пасіку, зараз подивимося, що там на пасіки. Платформа наша вже вдома. Е, позвозили усі сімейки, всі відводки додому. Навіть тут здіскували під, мабуть, фацелію наступного року. Подивимось, що воно буде. Бджілки сидять тихенько, все гарно. Можна тепер і поспілкуватись, коли вечеріє, на тему бджілок. Дивіться, по соняшнику. Соняшник дуже довольний в цьому році. Якось на початку трошки він погано працював, давав, а потім пішло все нормально. На пізній соняшник, хто бачив, там відео я виставляв, ми виїжджали, я не знав, чи буде з нього толк чи ні, але з фермером домовились про запилення, тому що він там єдиний цвів в тому регіоні сімнадцять гектар і ще п'ять там кусочок. Тому півтора магазина ми взяли. Попривозили всі сімейки через силиконову плівочку. Нормально видно, все це вже на одному корпусі. Це отут у нас, а ні, не тут. Десь башня засипних нуклеусів, рамочки стоять, розплод там виходить. Сімейками е, дуже радий та довольний е, в цьому році. Е, працювали, лікували варофлу, як завжди, одна полоска на дві вулочки, а потім ще кинув мелісовську, дай Бог пам'яті, ось вони, е, не пам'ятаю, як називається, флуконтакт. О, по дві штуки. Кліща майже немає. На днищах стоять, і ось тут вісімнадцять чи п'ятнадцять сімей стоїть тих, що ми Дивимося, ну, контрольки там, де лежать, то кліща немає. Вчора продув пару штук е, димпушкою, керосином з кабатоксом теж немає. Ну, слава Богу, можливо, працює домовленість з місними пасічниками обробляти в одну неділю. Тут пленка не така і тут не така. Тому, можливо, е, ну, кліща із-за цього нема, що є домовленість ставити полоски усім в один час. Тому отак. Е, довольні відводочками однорамочними. Ще поприносили вони нам по два-три корпуса меду, навіть деяких не пересаджено. Ну, дивіться, одна рамка бджоли, що, отлично. Саморобні, до речі, шестирамочники, думав, що відпрацюють приблизно <laughs> сезон максимум два, а їм уже по чотири роки. Четвертий сезон працюють. Або ось рута. Сидять дівчата повненько, все гарненько. Ну, якби. Якби отак. От такі в нас, дякуючи Богові та хлопцям з З С У, справи. Дивіться уважно по, кліщ, по кліщу, щоб не прозівали, тому що картина різна. В кого є хлопці, в кого багатенько, в кого маловато. Е, також не забувайте скорочувати льотки, бо вчора зателефонував пасічник, там тебе немає шість маток. Пасіка сорок сімей, розбили, не знаю, чи відводки, я так і не поняв, чи що. Е, ну, немає маток у відводках, ну і пчоли рядом багатенько. Зараз вже майже нічого не бризкають, ну що зараз бризкають? Ну, гречку дві неділі назад, ну да, дві неділі назад бризкали, щоб сохла в нашому регіоні, ну, не знаю, ну, можливо, і потрава, ну, мало віриться, тому що в нашому тут місті дронами майже ніхто, ну я навіть не чув, щоб дрони тут літали, ну ті, що обробляють поля. Багато дуже амброзії на полях, я бачу на соняшнику. Знаю, тому що в мене не є алергія. До речі, якщо в когось також є така проблема, як у мене, з алергією на амброзію, то, будь ласка, напишіть, чим лікуєтеся. У нас усе маточки. Ну, кроме вас питав, група аналогів, чистопорідні, ще щось, ще щось.
Вже почали складати все. Навіс думаємо робити. Коротше, дякую, низький уклін вам, хлопці, ті, хто захищає нас, хто допомагає, хто допомагає армії. Не забувайте, що війна триває і потрібно працювати, працювати на, задля перемоги. Щоб було за що донатити, також потрібно працювати. Служити, понятно, що там коментарі пишуть: а чого ти не в армії? Та не всі не можна бути в армії. Комусь потрібно і тут в тилу щось робити. Для того, щоб перемога була найшвидше. Тому, друзяки, всім дякую. Всім гарного вечора. Слава Україні! Обов'язково переможемо. Бувайте!